Пленарне засідання першої сесії обласної ради сьомого скликання оголошую відкритим.
Перше пленарне засідання сесії сьомого скликання розпочали 64 новообрані депутати. Склали присягу, яку зачитав найстаріший депутат.
Присягаю бути вірним цій присязі і ні в чому не зганьбити високе звання народного обранця.
Отримали й мандати. Згодом сформували тимчасову президію, обрали головуючим засідання Золтана Ленділа. Далі обрали секретаріат, лічильну комісію у складі 7 осіб. З депутатами попрощався і колишній голова обласної ради.
Сьогодні ви несете відповідальність за закарпатську громаду. В нелегкі часи ви стали депутатами, в такі ж самі часи і ми переживали в цьому залі.
А нові обранці взялись обирати нового керманича. Здавалось, нічого не віщувало біди, та спокійна атмосфера на засіданні таки була порушена. В залі оголосили перерву, яку за проханням депутатів «Відродження» та «Солідарності» продовжили на 20 хвилин.
І таким чином від єдиного центру пропонується кандидатура Кеменяша Олександра Михайловича. По крайній мірі,
Єдиний центр, а він що, член єдиного центру?
а ми маємо право висунути кандидата від другої політичної сили.
От ми почали.
Є регламент роботи, є закон про місцеве самоврядування, в якому чітко показано, що депутати обласної ради, районної ради, сільської ради мають право вносити або письмові пропозиції, або усні пропозиції. Депутати зібралися, ви давали 20 хвилин, до ваші попросили колеги.
Чекайте, ми просимо, дайте нам півгодини для консультацій. Ми до розвитку таких аферистичних подій у обласній раді не...
Геннадій Геннадійович, підбирайте слова.
Значить,
Після того, як тимчасовий голова повідомив, що партія «Єдиний центр» та «Батьківщина» об'єдналися і виносять спільно узгодженого кандидата, в Геннадія Москаля розпочалась справжня істерика. Крики, образи, звинувачення у бік своїх колег. В результаті знову перерва на прохання солідарності. Надія, що очільник ОДА та одночасно депутат від блоку Порошенка таки заспокоїться, після перерви Золтан Ленділ розпочав працювати.
Продовжуємо нашу роботу. Ми з вами зупинилися на тому, що почали формувати список кандидатів у
ні, Золтан Золтанович, шановні депутати, шановні засоби масової інформації, послухайте мене.
Ви сказали, що у нас є одинакові права.
Після чергової перерви політичний театр абсурду, розіграний Москалем, так і не припинився. Образи за образами. Очільник ОДА так і не заспокоївся. Розпочав вимагати показати нібито горе список, який став яблуком розбрату в залі.
Список був надрукований мною особисто, якщо вам інтересно.
А що наших фамілій?
Секундочку, можна договорити?
Пане Олександре, а що нема наших там фамілій?
Значить, список був надрукований особисто, виходячи із того, як на сьогоднішній день розмістилися. У нас немає фракції, я не знаю, з яких фракцій ми говоримо, але у нас поки що немає.
За депутатські групи я говорю.
Совершенно правильно. І тому, на кого я розраховував на підтримку, до того і звернувся.
А що ви сказали, що ми вас не підтримуємо?
Секундочку, секундочку. Я звертався до вас особисто про підтримку.
Я сказав, що я вас підтримую.
На жаль, я не отримав ніякої конкретної відповіді.
Під крики Геннадія Москаля депутати продовжили засідати. Прозвучала пропозиція перенести засідання, обранці її не підтримали. Партії назвали своїх кандидатів на голову ради, а це Олександр Кеменяш, єдиний запропонований, йому і надали слово.
Йдемо, ми стаємо коло трибуни, стаємо коло цього.
У мене питання.
Хай кандидат розказує байки.
Шановні, ви не Десятки років. У нас лише є одне бажання навести вже лад і щоб був якийсь мир і спокій у Закарпатті. Маєте бажання таких качель, давайте продовжуйте їх. Це ваше право.
Да, кричить собі ганьба.
Спільно представники президентської партії «Солідарність» та колишні регіонали, «Відродження» та «Опозиційний блок» покинули свої місця. Та зірвати засідання їм так і не вдалося, адже кворум у залі таки залишився. Відтак ті, хто лишився без кворуму, вирішили діяти іншими методами.
Не буде диктатора.
Правоохоронні органи зафіксували, що крали
Хай фіксують. Де воно на балансі стоїть? Зафіксуйте. Яка його вартість?
Геннадій Геннадійович, ви нагадуєте 2004 рік, вибори в Мукачеві.
Значить,
Не лякайте, ми вже лякані.
Вибори.
Зрештою, депутати перестали зважати на Геннадія Москаля, затвердили форму бюлетеня, підготували нову урну, оголосили перерву, під час якої Геннадій Москаль покликав на кулуарне засідання представників партій. Тим часом журналісти поцікавились в Олександра Каменяша, що ж це за горе список, який так обурив ставленика президента.
Це моя власна пропозиція до груп депутатських про підтримку.
Поділились депутати враженнями від засідання, зокрема щодо образ з боку Геннадія Москаля.
Такого безпреділа я ще не бачив. Жесть. По-другому це не назвеш.
Коли нас ображають, коли закарпатців ображають, я про це вже говорив, і не один раз, відколи ця людина призначена в області, вона постійно ображає закарпатців. Звичайно, що цьому терпіти не можна.
Чергова перерва знову закінчилась. Геннадій Москаль знову продовжив свій виступ, як, власне, і депутати роботу. Повернули урну, відремонтували кабінку, яку депутати на чолі з Москалем поламали. Розпочали голосувати.
Голосування без інтриги. Головний та єдиний кандидат на посаду голови Закарпатської обласної ради Олександр Каменяш. Тож, аби стати головою, за нього свої голоси повинні віддати мінімум 33 депутати.
І вже нібито процес пішов злагоджено, адже амбіційний пан Москаль покинув зал засідань і тут чергова спроба зірвати сесію. Головуючий повідомляє про замінування приміщення ради. Депутати відмовились покидати залу засідань, розуміючи про чергову спробу зірвати сесію, тож продовжили працювати. Паралельну роботу розпочали і спецслужби. Врешті голосування завершилося. З 64 проголосували 34 депутати, з них 32 за Олександра Каменяша. Тож один голос забрак представнику «Батьківщини», аби очолити обласну раду.
Яка моя реакція на результат? Достатньо спокійна. Питання в тому, що ви бачили, яка була нервова напруга. Ми проаналізуємо, зробимо з того висновки.
Загалом засідання сесії тривало більше 5 годин. Після того стало зрозуміло, як поділились політичні сили, в єдину команду сформувався єдиний центр «Батьківщина КМКС», отримавши в Раді більшість. А от партія Петра Порошенка на чолі з Геннадієм Москалем об'єднались із колишніми представниками регіонів «Відродження» та опозиційним блоком. Продовжать засідати обласні обранці вже у вівторок.